Привіт, друзі! Черговий огляд. Буде сьогодні огляд на міні-принтер. Такий міні-термопринтер. Ось у нас була розпаковочка, приїхала бумага нам різна. Так, і що нам для цієї огляду треба було, саме важливо, це важливо було віджати у дитини підростка телефон, на якому встановлений додаток для цього термопринтера, щоб вам трошки показати, як воно все працює. Цікаво. Так, ну поїхали. Так, бумага у нас у таких рулончиках. Це різнокольорова. Це бумага наклейки. І звичайна бумага. Так, і, до речі, ще отакий рулончик є. А цей рулончик я купив у своєму місті. Ну, вроде одинаково. Тобто не обов'язково заказувати з Алішки. Ну, з Алішки будуть дешевше, звісно. Тим паче, якщо покупати за монети. Всі, до речі, свої придбання я покупаю за монети. Принтер мені обійшовся в 2 долара з купонами, з монетами. Тобто із 10 доларів, які він коштує, а якщо ви покупуєте в Україні, він ще буде дороже стоїти. Можна купити і за 2 долара. Скріншот зроблю, щоб ви переконались, що дійсно таке буває. Так. І так, що в комплекті у нас? Сам принтер. До речі, бумага в ньому вставлена вже. Інструкція і USB Type-C. Виглядає він ось так. Тобто Type-C. Можна ще його на шнурочок на шию вішати. Він не дуже важкий. Зажимаємо кнопку, відкриваємо. Тут бумага у нас, яка вже лежить. Це сама та термоголовка. Тому дуже обережно з нею. Так. Ровненько вставляємо, закриваємо. Так. І так. Інструкція. Що треба для того, щоб його підключити? Ну, підключення стандартне. Якщо ви користуєтесь гаджетами, годинниками, там, які підключаються до телефону, вони, ну, в основному всі підключаються однаково. Як є QR-код, скануємо QR-код, скачуємо додаток і по інструкції пошагово підключаємо. Нічого важкого нема. Люба дитина, у мене, ну, дитина сама це підключає. Так, і коротенький огляд, як встановлювати.
Як виглядає додаток, ну там він трошки не так, ну, тим паче. Так, і так. Підключати ми його вже не будемо. Підключили, щоб вас не дуже заморачувати. Так. Розблокуємо дитини. Ага, у мене розблокувався. Так, шукаємо додаток. Додаток, де ж той додаток? Його тут ще попробую знайди. Так, сам не розібрався, де тут додаток. Допомога дитини знадобилася. Так, ось додаток, він виглядає так. FunPrint називається. Все просто. Включаємо. Так, і огляд додатку. Тобто можна фото любу фото, яка у вас є на телефоні, або сфотить і розпечатати його. Ну, він не кольоровий, він чорно-білий. По типу як чек. Тільки, можливо, буде трошки краще зберігатися. Тут така бумага вроді покраще якості. І багато всяких тут можна і з браузера роздрукувати якісь картинку чи якийсь шаблончик, і файли якісь відкривати, і чернетки, і тексти. Ну, на іноземній мові додаток, на жаль. А, до речі, можна і попробувати змінити. А, ось є наша солов'їна є. Так, о, отак набагато краще. Тепер я хоч розумію, що тут написано, то взагалі зовсім не було понятно. Так, друк зображення є. Можна роздрукувати любу картинку. Лінійна чернетка, анімація портретів. Тобто можна, якщо от, видно, портрет зробити типу анімація. Два режими є. Можна також або сфоткати, або з альбому вибрати. Ну, таке дуже функціональне. Розмальовки для дітей можна зробити, або якусь свою розмальовку скачати, або сфоткати щось, можна якусь річку якусь, і розмальовувати. Дитина може розмальовувати, якщо це поменше. Вона побільше, вона сама там. Список завдань можна друкувати, приліпляти дитині кудись на лоба, <laughs> вона в зеркало бачила, що їй треба вдома зробити. Якісь наклейки. Тобто він дуже функціональний. О, можна навіть судоку собі розпечатувати. Оце взагалі бомба. Номерні, боже, це, звісно, додаток. Дивіться, який тут гарний вибір номерних різних розмальовок, завдань, літери вписувати. Це супер. Давайте щось спробуємо роздрукувати. Ось, наприклад, такого слоника. Так. Вмикаємо принтер. Так, підключення обладнання. Успішне. Друкуємо такого слоника. Поїхали. І, до речі, він друкує дуже швидко. О, ну це супер. Гляньте. Ну не відриває. О, трошки треба прилучитись, відривати. Гляньте, це супер просто. Якщо у вас навіть мала дитина, ось, будь ласка, по буквам, ну, англійські букви, ну, я думаю, зараз вже багато хто знає. Для себе можна судоку роздрукувати десь в дорозі, друкувати, щоб було вам, коли, допустим, нема світла, або нема, або десь ви в дорозі, роздрукували і розгадуйте. Мітки тут якісь можна, я так розумію, щось друкувати всякі різні і банери. Тобто, ну, просто функціонал не обмежений. Друк зображень. Зараз ми якесь, може, зображення виберемо. Так, у дитини тут вам показувати не буду. О! Роздрукуємо нашу кицьку. Ось така фотка. Попробуємо роздрукувати. Спробуємо. Так. Друк. Друкувати. Поїхали. Ось друкує. Гляньте, ну це взагалі супер. Ну, я так розумію, що треба більш світлу. Ну, взагалі, звісно, аби воно трошки було світліше, було б ще лучше. Ну, взагалі, результат дуже цікавий. Ну, по-моєму, непогано. Ну, так можна. Зараз, може, піде сезон консервації. Кому буде цікаво, можна буде і зарядити отакі наліпки. Рецепт на банку приліпити. Або десь якісь поміточки собі робити. Також, мені кажуть, здається, для студентів буде. Та й для учнів також. Можна фоткати якісь формули, вклеювати собі в конспект.
Якісь, ну, не нотатки, а якісь, допустим, графіки сфоткати на малюнки, графіки там на дошці, роздрукувати на наліпках, приклеїти собі прямо в конспект. Ну, супер. Шпаргалки можна роздруковувати. Теж немаловажно. Раніше ми писали, зараз можна це все завдяки цьому принтеру роздрукувати. Скільки він тримає, не можу сказати, бо тільки він приїхав. Ну, ще його не заряджали. Приїхав він заряджений. Ось, і, ну, дитині подобається. Я так розумію, що і мені подобається. Цікавий дуже функціонал, ну, дуже в нього багатий. Ви бачили, можна для дітей роздруковувати всякі маленькі такі. Чим йому буде дуже цікаво, як воно друкує, не просто якусь розмальовку купити, а вже як воно роздруковується. Ну, це дуже цікаво. Розмалювати, сфоткати свого котика, а також його потім розмалювати. Його можна зробити трошки більшим, розвернути. Тобто функціонал там з ним, його дуже велике відео буде, якщо його все це розказувати. Я думаю, що це стояща картинка, ой, стояща іграшка. Тому купуйте, не пожалкуєте. Тільки зразу, як заказуєте, заказуйте бумагу. Там є дуже багато різних комплектацій, виборів і тому подібне. Якщо комусь буде цікаво, як це все працює на різних бумагах, ну, пишіть, спробуємо це все реалізувати, показати, як воно буде. Ну, ось такий огляд на міні-принтер, коротенький. Так що, якщо що, будь ласка, пишіть коментарі, задавайте ваші питання. Всім буду відповідати. Так що підписуйтесь, хто не підписався. Всім дякую за перегляд. І ставте вподобайки, хто не ставив вподобайки. Буду вам дуже вдячний. Це буде спонукати мене на нові відео, що я буду бачити, що вам це цікаво, і буду робити якісь корисні, дуже цікаві відосики. Всім дуже дякую, на все добре.